Як нам, українцям, адекватним, від цього вберегти свій мозок? Головне питання цієї зими. Як нам пережити цю зиму? Як втриматися, не допустити істерії? Всі, хто почали кричати, кордони закриють, ТЕЦ виключать, світла не буде, наступить суцільна пітьма, які йдуть, і ніхто ж не вникає, там, дивлячись на всіх істеричок, що русські йдуть там сім кілометрів останній рік часу. Як зупинити цю паніку, в першу чергу, у своєму оточенні, у тих, хто пішли у у тих, хто очікують. Просто зрозуміти, що незважаючи на незбалансовану, так дуже м'яко виразившись, політику наших так званих партнерів, уже четвертий рік що роблять? Правильно, доводять, що вони ні на що не здатні. Там же на сцену виліз Путін, воєнний кабінет, хтось приніс йому карту. І він навколо себе посадив ще дванадцять днів, і вони не спроможні нікого злякати. Розумієте? Рівень того, наскільки ними підкидає, вони вже задіяли все, що можна, і ніхто не здається. І не планує. Тоді взагалі виникне запитання, а на що вони віддають гроші і куди вони планують з таким темпом рухатися. Бо якщо слухати всю ту його супер страшну пропаганду, доктрину, що вони там Литва, Латвія, Естонія, то треба двісті вісімдесят років їм, в принципі, тільки туди йти, і ще двісті вісімдесят там фіксуватися, це п'ятсот шістдесят років раз. Це не трималося так, що жодна імперія, навіть путінська. Чи можемо ми розраховувати, що згідно там анонсів вони от буквально за півроку пропадуть, бо наклали якісь чергові дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять санкції? Ні, звісно, навіть якщо у них взагалі нічого не буде, навіть якщо вся економіка зруйнується, навіть якщо не буде ніяких фінансів, що вони будуть робити правильно? Наженуть руської водки з буряка, будуть бухати і впроголодь іти далі у наступ. Не варто сподіватися, що відбудеться чудо. На що розраховують з іншої сторони спецслужби? На те, що відбудеться ментальна традиція в українців. В чому вона полягає? Вона полягає в бажанні замінити керівництво, бо тут вже змучилися всі далі йти рухатися вперед. А якщо буде нове керівництво, ну, наприклад, Петро Олексійович з тою всією святою свитою, ну, уявляєте, Турчинов, чорний, такий в плащі, з якимось мечом там Дарта Вейдера, Яценюк з морквою, перепрошую, Яценюк з мечом вискакує і каже, ми їм зараз, і Петро Олексійович на мотоциклі, і то все разом з п'яним Юрієм, з, не, з Юрієм Віталійовичем, який серйозний, він атошник, має досвід, і то все з таким мороком каже, ми зараз їх поборемо. І українці такі, нарешті хтось замість нас вийшов і буде то все бороти. А фідбеки ж в пам'яті, пам'ятаєте, Петро Олексійович, ну все-таки як Не як, ну героїчний же ж товариш був. Ну, я мовчу про те, що його ніхто не обирав на Майдані. Ну як він дерся на той ескаватор? А Кличка, от згадайте Кличка, його вогнегасниками там тушили, доганяли. Він казав, я пойду, бо я хочу власть народу. Той народ його вогнегасником раз, два, три. А Кличко далі вилізає, каже, буду боротися. І от та вся команда е, американських суперзірок, ну люди ж хочуть чогось, якогось чуда, та? Ну і вона лізе далі, розумієте? Не зважаючи на те, як вони це все робили, далі лізе, лізе, лізе. На мою думку, на це розраховують русські спецслужби, а тим спецслужбам хто підіграє? Правильно, Єрмак з Татаровим біжуть поперед один одного. Мені деколи здається, що в офісі президента і в Петра Олексійовича з Турчинова з Яценюками в них існує якийсь таємний зв'язок. Вони домовляються, як разом спробувати знищити все. Як нам, українцям, адекватним, від цього вберегти свій мозок? Головне питання цієї зими. В першу чергу, закриті кордони, не буде світла, взагалі все закінчиться, після того не дадуть їсти, а після того одяг взагалі заберуть, і буде все погано, погано, погано. Що провокує ворог з однієї сторони, аби у нас заблокувалася психіка. Частково це вигідно і внутрішнім ворогам, бо коли заблокується психіка, то обаранені люди будуть ходити і що будуть робити? Правильно, плескати таким, як Кличко, Петро Олексійович, Єрмаки, Татарове, Садовий там вилізе, скаже, вперед до перемоги на Львівщині. А люди, ну, розумієте, та? Не допустити, головне, щоб була заблокована психіка. Як це не допустити? Не дивитися новини зранку, не обговорювати ці новини, не жити всім, що вкидають. Ви якщо проаналізуєте будь-яких кілька днів, там, до прикладу, наступних, ви побачите, що намагаються в медіа вкидати новини кожних дві години для того, щоб ви не витримали цього стресу. Як унеможливити себе? Дуже просто. Берете і виключаєте, в тому числі і це відео. І тоді у вас буде розблокована психіка, або ви будете йти на шляху до того, аби зайнятися собою, своїми близькими, аби зайнятися вільним часом і виділити його не на викид гормонів, які вам будуть шкодити. Тоді існує ймовірність, що ми зможемо не лише чотири роки втримувати ворога і не лише чотири роки показати, що ми можемо послідовно, адекватно рухатися як самостійна держава. Ми це зможемо зробити постійно. Чи є у нас позитиви? Однозначно. Вище керівництво країни дійшло нарешті до того, Бо бачать, що йде край, прірва. Вони дійшли нарешті до того, що наземні роботизовані комплекси, безпілотні системи та управління роботизоване, власне, воно є значно ефективніше, ніж піхота. І саме найголовніше, для тих, хто все-таки вирішив дивитись новини, я вас вітаю, ви дійшли до фіналу. В цьому всьому сумбурі ми маємо можливість вибудувати свою власну державу. Ви скажете, ну як же ж, ти казав, що не можна допускати там Петра Олексійовича з всіми героями, які вилізуть на сцену. Ну, звісно ж, не можна. Ну, ми ж розумні чи ні? Дивіться, дві тисячі п'ятий рік ми випустили на сцену Пасічника разом з Гриценком. Гриценко взяв нам і продав пів озброєння з армії. Ну, це могли зробити мудрі люди? Ну, певно, що ні. дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік ми випустили Петра Олексійовича разом з Турчиновим, Яценюком. Пупс їм побудував Кривецький сцену, вони туди вилізли, їх ніхто не вибирав, розумієте? Це не могли зробити адекватні люди, нас вводили в оману. І вони сказали, будемо правити. І почали правити, випускаючи регіоналів. То ми маємо зробити з цього висновки, однозначно. Який результат має бути в кінці? Наша правдива українська еліта. Не Єрмаки, не Татарови, не Міндічі, не Порошенки з цією всією шваллю, не Пасічник. Розумієте, Пасічника зараз запрошує Кривецький Пупс, і вони разом картини представляють. Вони просто сяють в очі Божою росою всім звичайним громадянам. У час, коли люди захищають свою землю. Ми, наші діти, ми відстоюємо українські кордони та українські інтереси. Ті всі, хто вилізали на сцени майданів, ті, котрі назвали себе лідерами, вони сяють в очі і кажуть, що все добре, ми за вас змагаємося, ви йдіть на фронт, а ми за вас тут будемо картини продавати. Е, маємо це проаналізувати і започатковувати обговорення щодо школи української еліти, щодо школи українських управлінців, щодо того, як допомагати один одному з психічним здоров'ям, як допомагати один одному з правовою освіченістю, і як врешті-решт до весни, до літа, до осені холоднокровно сформувати горизонтальні комунікації між собою і повертати вкрадену українську землю, вкрадені українські стратегічні підприємства, зрештою розбиратися з угодами, що там, як там олігархи далі розпоряджаються нашою енергетикою. До прикладу, на мою думку, це Ахметов, це Пінчук, Фірташ.
І ця вся гвардія, і що там, як там понапідписували у угодах з Америкою, по угодах з Великою Британією. І холоднокровно виходити у світ і казати: послухайте, ми адекватне цивілізоване суспільство, котре захищаємо вас, Європу, англосаксів. Ми, ви ж ніхто не дали навіть тисячі військових, котрі пішли піхотинцями. То ми за вас змагаємося, за ваш цивілізований світ, тому що у нас його нема станом на сьогодні. У нас іде У нас ворог бігає по всій країні, там мотивуючи внутрішніх ворогів. Ми стоїмо за цінності всього світу. Дайте нам, будь ласка, можливість розпоряджатися своїми ресурсами, надрами і землею, котру ми зараз відстоїмо. Отож, хто за слабкий відчуває, що вже виснажилось це відео, вимикайте його негайно. Ваші найближчі сім'я – це основна цінність, котра у вас є. Ви наймега українці. Ті, хто відчувають в собі силу, давайте розберемося, про що я зараз говорю, що таке горизонтальні зв'язки. Горизонтальні зв'язки – це коли розвинуті люди, які можуть і відстоюють свою українську державу, вони шукають собі подібних, вони шукають фахівців у різних напрямках, у різних соціальних сферах і кажуть, ми стали достатньо мудрими для того, аби утворити свої школи і розпоряджатися своєю українською державою. Для того нам потрібно виховати якісних управлінців. Нам не потрібні мега там супер мудрі міжнародні якісь наглядові ради. Ми самі дорослі. Ми настільки дорослі, що ми захистили своє. Ми захищаємо. Нам не потрібно нікому доводити, що ми цивілізовані і демократичні. Нам не потрібно ні у кого нічого просити. Ми здатні за рахунок кордонів, логістики, за рахунок своїх надр заробити мега великі гроші для того, щоб інвестувати інших. Імовірно, Спринський, як завжди, щось сказав не те. Ну то, дивіться, поширюйте не це відео, а поширюйте відео з Петром Олексійовичем, з Яценюком, з Турчиновим на швабрі і там з Юлією на мітлі, і кажіть, що вам потрібен месія. Я ж вважаю, що ми, українці, дали настільки важкі і непрості жертви, що нам не потрібен месія. Ми самі здатні вигнати всіх внутрішніх ворогів з української держави та почати розпоряджатися своєю державою. Зараз же ж прийшов час, що ми нарешті мудрі і станемо здатними до того, щоб відстоювати і забезпечувати свої українські цілі та українські інтереси.